Mister Musical.
Вітаю! З вами В'ячеслав Ільїн у подкасті «Mister Musical», який можна почути на Spotify, Apple, Google подкастах, Deezer, TuneIn, Megogo та багатьох інших платформах. Також на каналах Mister Musical у YouTube і Telegram. Тисніть лайк, підписуйтесь, коментуйте, впливайте на розвиток цієї програми. Вічні барбариски, які ніколи не зменшуються. Жуйка, яка замінює обід із трьох страв. Морозиво, яке не тане навіть у спеку. Їстівні зефірні подушки і солодкі шпалери. Все це і ще багато чого іншого – винаходи однієї неймовірної людини, яка вже рівно шістдесят років живить фантазію дітей і дорослих планети Земля. Знаменитий кондитер Віллі Вонка, найкращий виробник солодощів у світі, ексцентричний герой книги Роальда Даля «Чарлі і шоколадна фабрика». Відірватись від неї справді неможливо, перевірив на собі. Нині Віллі знову в центрі уваги, дякуючи голлівудському фільму, який так і названо «Вонка». Саме про цей кіномюзикл ми поговоримо в новому епізоді. Давно не бачив такого доброго, легкого, наївно-кумедного і водночас гостро-іронічного видовища. Недарма Вонка вийшов на Різдво. Критики встигли охрестити його святковою класикою. Всього за два тижні фільм тричі окупив витрачені на нього сто двадцять п'ять мільйонів бюджету. Причини такого феноменального успіху, здавалось би, не треба довго шукати. Команда Вонки розуміється на чарівництві. Продюсер Девід Хейман відповідав за всі фільми про Гаррі Поттера і дилогію пригод ведмедика Паддінгтона, з якої також прийшли сюди режисер Пол Кінг і сценарист Саймон Фарнебі, майстри британської чорної комедії. До того ж, Віллі Вонка вже двічі потрапляв на великий екран. Обидві екранізації дотепер є культовими. Як і образи кондитера-мізантропа, створені Джином Вайлдером та Джонні Деппом.
Однак є один важливий нюанс. Фільм, про який говоримо, не екранізація повісті «Чарлі та шоколадна фабрика», а цілком самостійна історія про пригоди Вонки задовго до того, як він створив свою знамениту імперію. Пол Кінг розповідає: «Я закінчував «Паддінгтон два», шукаючи щось нове, і запитав у продюсера, а чи готує він щось цікаве для мене? Девід сказав: у мене є два слова. Це «молодий Вонка». Подібні приквели, які намагаються знайти витоки того, ким стане персонаж, найчастіше стомлюють. До речі, багато хто боявся, що нова робота Пола Кінга виявиться ось таким прохідним проєктом, який грає на ностальгії, заробляє на відомій назві і не приносить нічого нового до всесвіту Вонки. Аж ніяк, бо постановник найменше хотів, щоб під час перегляду ви думали про якийсь інший фільм. Його Вонка відчувається як цілком закінчений твір. Роальд Даль, якого англійці називають казкарем номер один у світі, писав не тільки казки. Він був знаним кіносценаристом, без якого не обійшовся Альфред Хічкок у телесеріалі «Хічкок презентує». Саме за сценарієм Даля створено один із фільмів про Джеймса Бонда «Живеш тільки двічі». Він же написав і сценарій до першої екранізації «Чарлі і шоколадної фабрики» сімдесят першого року. Але те, що вийшло на екран, письменника не потішило. Сценарій змінили, додали сцени, навіть назва була іншою – «Віллі Вонка і шоколадна фабрика». З чуток Даль принципово не дивився стрічку, а одного разу в готелі випадково натрапив на неї по телевізору і одразу ж перемкнув канал. Як виявляється, цим фільмом був розчарований і один із його сонграйтерів – Леслі Брікус, бо не дали, як то кажуть, розгорнутися. Ми з Ентоні Ньюлі хотіли написати десять пісень, але бюджет дозволяв лише шість, казав Брікус. На щастя, серед них була «Умпа-лумпа».
Oompa, loompa, doompa dee doo. I've got a perfect puzzle for you. Oompa, loompa, doompa dee dee. If you are wise, you'll listen to me.
What do you get when you guzzle down sweets?
Eating as much as an elephant eats.
What are you at getting terribly fat? What do you think will come of that?
Пісня маленьких чоловічків із рожевою шкірою, які працюють на фабриці Вонки. До речі, в одному з перших варіантів повісті у них було інше ім'я – Віпл Скрампети. Один із таких ліліпутів, Лофті, з'явився в новому фільмі. Х'ю Гранта майже не впізнати в цій ролі. По суті, Лофті залишилося тільки обличчя, міміка і голос актора, тому що тіло Умпа-Лумпи намалювали за допомогою комп'ютерної графіки. Іронічний, сердитий і дуже діловий, не потішний додаток до головних героїв, а повноцінний персонаж. Утім, практично кожен герой у Кінга почувається важливим, навіть якщо в нього всього одна репліка. Ролі другого плану тут залюбки грають зірки першої величини – Роуен Аткінсон або Олівія Колман.
First you pick up the apparel and you stick it in a barrel, scrub, scrub.
Then you take it to the mangle and you turn the giant handle, scrub, scrub. Then it's hung up really high until it's nearly dry, scrub, scrub. But when we sing this song, the day don't seem so long, scrub, scrub.
Книжки Даля неодноразово екранізувались. До цього долучилися Стівен Спілберг, Роберт Земекіс, Тім Бьортон, Денні Девіто, Дастін Хоффман, Джордж Клуні та інші знаменитості. двадцять третього року попит на сюжети Роальда виявився особливо великим. Спочатку вийшли чотири захоплюючі короткометражки Веса Андерсона, «Чудова історія Генрі Шугара», а потім і фільм Пола Кінга, якому вдається витримати тональність, не перетворюючи історію ні на рафіновану дитячу казочку, ні на продукт, цікавий виключно дорослим.
Well, there's chocolate, and there's chocolate. Only Wonka's makes your confidence skyrocket. Put your hand into your pocket, get yourself some Wonka chocolate.
Madam, just one kiss.
Yes, please.
You've never had chocolate like this.
Класичний Віллі Вонка досить нервовий і навіть загрозливий персонаж. Джин Вайлдер і особливо Джонні Депп акцентували похмуру ексцентричність образу. Він захоплював і лякав.
Усього цього героя нового Вонки позбавлено. У нього немає негативних рис, уявити його лиходієм і соціопатом практично неможливо. Втім, якщо придивитись до Вонки в книзі Даля, то можна побачити, що він непосидючий, легковажний, балакучий. Цьому фільму якраз був потрібен Вонка-мрійник, Вонка-ідеаліст, який ще не стомився від людства. Для нього шоколад не просто ласощі, це релігія. Те, що підніме вас і змінить ваш день, настрій, життя. І цю віру яскраво втілив Тімоті Шаламе, який дуже хотів зіграти улюбленого з дитинства персонажа і сумнівався, чи не зіпсує Вонку нова постановка. Та коли почув пісню, що відкриває фільм, погодився на роль. Перш ніж почати зйомки, Шаламе кілька місяців тренував свій вокал і займався з нью-йоркським хореографом. Для Тімоті це був найскладніший проєкт у житті.
Got a tattered overcoat and battered suitcase. Got a pair of leaky boots upon my feet. Gotta drug myself up by my one good bootlace. Gotta work my rotten socks off if I want to make ends meet.
Поряд із Шаламе в музичному кіно дебютував автор пісень до Вонки Ніл Хеннон, фронтмен гурту Divine Comedy. Пісні Ніла завжди були кінематографічними, проте він ніколи не працював для великого екрану. І коли отримав листа від режисера Вонки з пропозицією написати кілька пісень, то одразу погодився, навіть не побачивши сценарію і не поговоривши про те, яким буде фільм. Пізніше Кінг пропонуватиме Хеннону написати і оркестровий саундтрек. Але Ніл відмовився, чесно зізнавшись, у мене нуль досвіду, особливо з повним симфонічним оркестром. І порадив на цю роль свого друга, відомого британського композитора. До саундтреку в якості присвяти увійшли дві пісні з фільму «Віллі Вонка та шоколадна фабрика» «Умпа-Лумпа» і «Pure Imagination».
Come with me, and you'll be in a world of pure imagination. Take a look, and you'll see into your imagination.
We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we'll see will defy.
Джин Вайлдер і оригінальна «Чиста уява». Брікус і Ньюлі, ймовірно, витратили на неї не більше дня. Причому працювали, як зараз би сказали, дистанційно. Ентоні був у Лос-Анджелесі, а Леслі в Європі. Спочатку «Чисту уяву» взагалі не оцінили, а потім Pure Imagination був перероблений, модифікований та переосмислений сотні разів численними виконавцями. Від Барбари Стрейзанд до Maroon п'ять, Coldplay і Фіони Епл. А Брікус назвав на честь пісні свої мемуари. До нового саундтреку номер потрапив із доповненим текстом, щоб відповідати гірко-солодкому фіналу. Простягни руку, торкнись того, що колись було лише у твоїй уяві. Не соромся. Нічого страшного, якщо відчуваєш трохи трепету. Іноді речі не потребують пояснень. Було зроблене і нове аранжування цієї нестандартної за структурою пісні. При цьому Телбот намагався зберегти первісне відчуття майже психоделічного та фантасмагоричного.
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.
Особливо відзначу кінематографічне місто, що магічно поєднало елементи всієї старовинної Європи. Одні локації тут нагадують канали Венеції, поки інші скидаються на центральні вулиці Будапешта. При цьому шлях до міста лежить через океан. Ця деталь відсилає до Англії, де й проходила більша частина зйомок фільму. І це було реально збудоване кіномісто. Уявіть, жодної комп'ютерної графіки. Художник-постановник Нейтан Кроулі, який працював над фільмом «Інтерстеллар», зробив просто фантастичну роботу.
Насправді, в реальності кінця двадцять третього року карнавал Пола Кінга здається настільки недоречно казковим, що здатний пробити броню навіть затятих циніків і скептиків. За часів, коли втрачається віра у справедливість або зміни на краще, необхідно, щоб хтось з екрану сказав: головне не сам шоколад, а люди, яким ти його пригощаєш. Це кіно приносить світло, коли люди відчайдушно цього потребують. Воно заохочує мріяти, здійснювати бажання, ділитися добротою та ентузіазмом. Сподіваюся, що і ви це відчули. Дякую всім, хто поруч. І з вами В'ячеслав Ільїн.
Mister Musical. Далі буде.